Я хочу вам зробити такий невеличкий прогноз по знакам зодіаку на 25 червня. Тобто це буде молодик, да? Новолуння, як ще кажуть. Так, зараз я буду дивитися на карту і буду казати. Значить, знак Овна потрапив в нас у четвертий будиночок. Що таке в нас четвертий будинок? Четвертий будинок – це в нас сім'я, це в нас рід, це в нас родина, дім, нерухомість і комфорт. Значить, у вас буде йти дуже гарний період для ремонту, перестановок. Може, хтось з вас хотів би вже давно розпочати ремонт, і це вдалий час, щоб хоч перші шажки зробити. Крім того, в цей час вам захочеться, змінити якусь обстановочку. Може, вам захочеться кудись і поїхати. Далі, що в нас ще може четвертий будиночок? В принципі, в цей період також буде можлива покупочка або продажа нерухомості, або розділ якогось майна. Можна купити собі в цей період або зробити перші шажки, або вже почати шукати, да, в соцсетях, наприклад, обяви на покупку якогось будиночку, або квартири, або дачного участочку, або землі. В цей час можна завагітнити, так що, овни, у вас є така можливість. Дехто може змінити місце проживання, кудись переїхати. Далі, що в нас ще тут можна було, четвертий будиночок? Ага, ще у вас може бути таке, що у вас буде увага більш приділятися ви будете увагу приділяти своїм батькам. Тобто можете чимось їм допомогти, або можете допомагати своїй сім'ї, да, домашнім своїм. В принципі, четвертий будинок – це все, що пов'язано з нерухомістю, з родиною і з поїздками. Так, ну, в принципі, все. Для овнів ми якби це сказали. Далі ми розсмотримо, значить, телець, де в нас телець? Ага, телець.
Це в нас телець потрапляє у третій будиночок, це транспорт, це якесь знайомство, це курси, це близькі родичі, брати, сестри. І саме найголовніше тут, в принципі, йде навчання. Тобто це вдалий час для тельців, хто хоче піти у навчання, можете шукати, заходити в інтернет, комунікації, і ми дивимось і вибираємо собі, да, наставника або якесь навчання. Далі може прийти якась важлива інформація. Що ще ми можемо тут зробити? В цей період дуже у вас розмови, які будуть в цей період, просто понаблюдайте, вони дуже будуть важливі. І вони несуть таку, знаєте, будуть нести підтримочку. В цей період ви можете покупати автомобіль або продавати автомобіль. Тому що третій будиночок у нас також пов'язаний з авто. По курсам я вам сказала. Може, хтось яку дитину свою на кружки нові поведе, також може бути. Нові навички можуть бути, які вам будуть необхідні і відкриють потім нові можливості. Також може з'явитися у вас поповнення у сім'ї, у близьких, тобто у брата або сестри може народитися дитинка або завагітніти. Тобто якісь будуть новини від брата або сестри, від родичів. І що ще можна? Що ще можна? Комунікації у вас будуть йти, і буде связь пов'язана, комунікація пов'язана з колективом. Тобто у вас буде спілкування прямо з колективом таке. Далі в нас близнюки. Значить, близнюки в нас попадають у другий будинок. Другий будинок – це в нас про гроші, це в нас про самооцінку, це в нас про фінанси, це про нас источник доходу, звідки в нас дохід. Це вдалий місяць для фінансових операцій, для фінансового плану. А зараз можна і даже навіть нужно шукати новий источник доходу. Якщо ви, наприклад, займаєтесь там таро, або продаєте свічки, або виробляєте там з мила якісь, да, ну, фігурки, там, що там виробляють. Зараз вдалий час це виставляти, продавати і проявляти себе.
Можна в цей час буде в новолуння для вас, близнюки, запустити рекламу на ваші послуги. Тобто вам потрібно зараз бути більш активніше, ніж ви завжди. Можливо, прийдуть нові ідеї якісь, прибыль може прийти, інформація може до вас прийти. Як, може, в Тіктоці вам попадеться, як можна по вашій ніші заробити більше грошей. Наприклад, ну, як більше заробити грошей. Може, якась там приклад якийсь вам прийде, і ви: о, я можу це також зробити. І візьмете цей приклад собі, і так само ви через соцсеті покажете себе. Так, що ще я хотіла тут сказати? Також вам краще, близнюки, навести порядок у ваших фінансах. Тобто підрахувати, потім составити план, бізнес-план, да, ну, наприклад, або план, що вам потрібно там купити, на що потрібно потратити, що потрібно відкласти. Але зараз реально класний час для того, щоб вам можна підзаробити більше грошей. І вам потрібно не сидіти на місці. Бо якщо ви будете сидіти на місці і нічого не робити, ну, звісно, для вас цей другий будинок, ну, він пройде та і все, тому що ви шанс свій тіряєте. Тобто вам потрібно бути трохи активніше і показувати себе, хизуватися, що ви це можете, ви такі класні. Ну, зрозуміли, показати себе. А далі ми будемо розсматривати рак. Рак у нас попав в перший будинок. Перший будинок – це я, це мої можливості, це моя унікальність, це ваша особистість, це самооцінка, це ваш імідж. Тобто це я. Перший будинок – це ваше я. І цей період молодик, да, новолуння, це нова енергія і ваша внутрішня ваша батарейка. Вона знову, знаєте, так підзаряджується на повне, що ви себе можете показати, ви можете про себе розказати. Це такий вдалий час заявити про себе. Ви можете навіть змінити зовнішність, самооцінку, зайнятися собою, своїм виглядом, да, внешнім видом.
В общем, вам треба вийти більш в широкі маси, відкриття нових можливостей в житті. А ще можливо, що ви відкриєте для себе нове професійне направлення, тобто, де ви зможете себе показати і про себе заявити, і продавати. До вас прийдуть нові люди в ваше життя, це новолуння. Якщо ви в поиске, наприклад, да, в пошуку другої половинки, то це вдалий період для знайомств. Так що ми не сидимо вдома, а йдемо в кафешечки, кав'ярні, десь у парк, прогулюємось, і ми можемо познайомитися з хлопчиком або дівчинкою. І причому відносини можуть бути дуже потім серйозні. Так що, будь ласка, раки, для вас такий шанс.